То може на початку встанемо так, щоб ця молитва була справді для нас виразом готовності, тому що молитва – це завжди розмова з Богом, це є діалог. Молитва – це те, що ми можемо виразити подяку, можемо перепросити, можемо теж благати Бога, можемо прославляти Його так, як сьогодні, піснями, цими роздумами, теж Словом Божим. І тому ця наша постава нехай буде теж поставою готовності, що я йду, Господи, чинити Твою волю. Ми будемо співати цю молитву урочисто, але це є теж проказування цієї молитви, тобто проголошування цієї молитви. І коли будемо говорили слова «Нехай буде Твоя воля», то справді сьогодні просимо про те, щоб ми були готові цю волю Божу виконати і жити в цій волі, тому що Господь хоче нам дати любов, мир, взаєморозуміння, хоче нам дати свою благодать, і тому з такою просьбою, з таким проханням взиваємо до Господа, як діти одного небесного Батька. Отче наш,
що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Добре, дякую вам сердечно. Ще присядьте, будемо далі прославляти Бога.
Написано в псалмах, що Бога можна прославляти по-різному: піснею, танцем, на бубні, на псалтирі. Ми сьогодні спробуємо на фортепіано, на дарбуці, на всіх інструментах, які мали в парафії. Як це в нас вийде? Будемо просити вас, щоб ви спробували прославити, можливо, танцем.